У наших краях глід кілька недолюблюють, тому і на дачних ділянках зустріти його можна нечасто. Тим часом цей ягідний чагарник відноситься до тієї рідкісної категорії рослин-універсалів, яким знайдеться застосування на будь-якій ділянці. Підписуйтесь на наші канали. Глід. Рослина не капризна і до догляду абсолютно невимоглива. Цвіте рясно, а особливої уваги майже не потребує, тому й не дивно, що його часто використовують для озеленення в умовах міського середовища. Тим часом, це неймовірно корисне у всіх сенсах цього слова. Рослина залишається незаслужено забутим власниками присадибних ділянок і зовсім даремно. Живопліт. Жива огорожа з глоду не тільки цікаве декоративне рішення, але і надійний захист від непроханих гостей. Ось тут-то і послужать хорошу службу колючки, які мають в своєму арсеналі багато видів цього чагарнику. Єдиним недоліком використання глоду для густої живоплоту можна назвати те, що облагороджені частою стрижкою кущі майже не цвітуть і не плодоносять, різновидів глоду безліч. Тому і вибір рослини для вирощування живоплоту залежить від кожної конкретної мети. Опишемо лише деякі види, які підходять для вирощування живоплоту. Глід Арнольда не любить повну тінь, але при цьому посухостійкий. Влітку його білі або біло-рожеві квітки перетворюються в червонуваті або помаранчеві солодкі ягоди. Колючки у нього маленькі до 1 см, росте швидко. Глід м'якуватий відрізняється більшими листям яйцевидної форми і довгими до 9 см колючками. Глід сибірський, криваво-червоний. Порівняно невисока до 4, дерево з яскраво-червоними ягодами, однак росте повільно. Тому і плодоносити починає на 10-15 рік життя. Глід звичайний являє собою високе 3-8 і дуже витривале дерево, здатне рости практично в будь-яких умовах. Вирощуваний в культурі глід звичайний колючок практично немає, проте в літературі, крім загальноприйнятої назви, можна також зустріти синонімічне глід колючий. Глід віялоподібний може похвалитися особливою витривалістю і рясним плодоношенням навіть в регіонах з екстремально холодним кліматом. Пострижені в формі паралелепіпеда кущі глоду через нестачу сонячного світла з часом починають оголятися, тому найкраща форма для глоду, що росте в живоплоті, звужується до гори трапеція. Красивоцветущий чагарник. Перша асоціація, яка спадає на думку при згадці рослини, це високі розлогі чагарники, квітучі звичайними білими квітками. Тим часом забарвлення квіток у цієї рослини досить різноманітне, а їх форма може бути не тільки звичайної, а й махрової, яскравий акцент для саду в будь-який час року. Якщо ви живете в приватному будинку або часто буваєте на своїй дачній ділянці протягом року, То глід – це саме та рослина, яка буде прикрашати ваш сад все 12 місяців. Навесні він освіжає сад своїми різьбленими темно-зеленим листям і пишними хмарами суцвіть. Влітку на глоді починають наливатися ягоди, які декоративні в будь-який час року, проте найбільш виграшно вони виглядають пізньої осені або взимку, коли дерева і чагарники вже скинули своє листя. До речі, листя деяких різновидів цієї рослини виділяється не тільки незвичайною формою, але й кольором, який вона набуває восени. Строкаті оранжево-пурпурні листя додадуть яскравих фарб в сумний осінній пейзаж, захист від вітру і зонування ділянки. Глід паличка-виручалочка початківця садівника, його невибагливість зіграє на руку в тому випадку, якщо ви хочете захистити свою ділянку або окремий його куточок від негоди і вітру. Він же гармонійно вписується практично в будь-які садові композиції. Особливо це стосується тих з них, де потрібен глухий фон. Також глід може стати своєрідною ширмою, яка оберігає від сторонніх очей те, що господарям присадибної ділянки хотілося б приховати, будь то господарські будівлі, не надто декоративний паркан або відокремлена альтанка. Все це легко сховається за розлогим глодом, медонос. Глід – дуже пильценосна і нектаропродуктивна культура. За це його і цінують бджолярі. Глід мед має темний відтінок і злегка гіркуватий присмак. Крім того, він вважається дуже рідкісним, можливо через те, що запах квіток глоду хоч і привабливий для бджіл та інших запилювачів, людині здається специфічним. Тому і не поспішають вітчизняні дачники створювати повноцінні глідні сади, обмежуючись бідно квітучими живоплотами або композиціями з пари трійки чагарників. Але навіть якщо ви і не є завзятим бджоляром, ви знайдете застосування подібної медоносності цієї рослини, використовуючи його для залучення бджіл, ос та інших комах-запилювачів для вашого саду та городу. Сотня квіток глоду дають близько 30 м меду, а з 1 гектара посадок навіть при не найсприятливіших умовах можна отримати близько 80 к продукту плодовий чагарник. Якщо говорити про глід як про плодово-ягідної культури для використання в кулінарії, то тут вона мало чим відрізняється від інших, його ягоди можна використовувати для приготування різних страв, від варення і пастили до супів і алкогольних напоїв. З висушених ягід готують чаї і лікарські настої. Смакові якості глоду залежать не тільки від ступеня стиглості, а й специфіки кожного окремого виду. Якщо говорити в загальному, то плоди дикорослого глоду помітно борошнисті і трохи в'яжучі на смак, ягоди ж, зібрані з сортових рослин, не такі терпкі і містять більше цукру. Квас на глоді: промийте 500 глоду невеликою кількістю води і поставте на повільний вогонь на 1-2 години. Після цього протріть ягоди через сито і розведіть водою до потрібної консистенції.
Дайте трохи настоятися, потім процідіть і додайте 2 склянки меду або цукру і 30 дріжджів, залиште для дозрівання на 8-10 діб. Варення з глоду: засипте 1 к промитих і очищених від кісточок плодів глоду 500 г цукру і залиште на кілька годин. Після того, як ягоди дадуть сік, поставте каструлю на повільний вогонь і варіть, постійно помішуючи, поки вміст не загусне. Готове варення закатати в попередньо простерилізовані банки. Сировина для ліків. Якщо в кулінарії традиційно використовують виключно ягоди глоду, то в рецептах народної медицини в хід йдуть не тільки плоди, але й квітки, і навіть коріння рослини. Вважається, що глід стимулює кровообіг у венозних судинах мозку, знижує артеріальний тиск, знижує рівень холестерину, допомагає організму в боротьбі з хронічною втомою і стресом, як і інші лікарські засоби. Зілля на основі глоду можна застосовувати тільки після консультації з лікарем. Відвар глоду проти атеросклерозу: 1 стл. Подрібнених плодів глоду залийте 1 склянкою окропу і млоїте на повільному вогні до тих пір, поки рідина не увариться в 2 рази. Отриманий відвар приймайте по 1 чл. 3 рази на день перед їжею протягом 3-4 місяців. Цей же відвар застосовують при лікуванні аритмії і стенокардії. Настій для зняття нервової напруги: залийте 1 стл. Подрібнених сухих плодів 1 склянкою окропу і дайте настоятися в теплому місці, наприклад, в недавно вимкненій духовці, після чого процідіть. Приймайте по 1-2 стл. 3-4 рази на день перед їжею. Як бачите, глід має багато застосувань. Висадивши в своєму саду хоча б одну рослину, ви вирішите відразу кілька завдань. Подумайте, можливо, саме глід стане тим самим яскравим штрихом, якого так не вистачає для того, щоб картина вашого саду стала завершеною.